Зранку ми разом з Микитою відкрили новини, які ніби вибухнули вночі. На те, щоб просто прочитати все це, ми витратили півтори години. Були помічені чудовиська у багатьох місцях по всій країні. Також такі випадки почалися в Румунії та Молдові. Надзвичайний стан, заборона будь-кому виходити у Чорне море, сусідні країни закрили кордони, Європейський парламент та ООН висловили своє занепокоєння про ситуацію в світі. Пилип, це те, чого ми боялися, та й не потвори вийшли з твого міста, а саме причина, по якій люди перетворюються на них. Вона розповсюджується. Це ніби якийсь апокаліпсис, якщо їх не зможуть зупинити, то багато людей помруть, сказав я, дивлячись відео з бігаючими потворами, котрі полюють на людей. Ти був там, де все тільки зароджувалось. Є якісь догадки, чому з'являються чудовиська? Усі чудовиська – це колишні люди, а от через що вони перетворюються – загадка. Головне залишатися в селі, тут куди безпечніше, ніж у великих містах. Ми не знаємо причину, тому скоро чудовиська можуть бути і у нас. Будемо вирішувати проблему в міру їх появи, поки в селі безпечно, залишимося тут. На дворі почувся грім, а слідом за ним почалася мжичка, яка поступово переросла у зливу. Свого телефону в мене немає, він залишився в моїй квартирі. Тому коли Микита ходив по своїм справах, робити мені було нічого, і я просто дивився у вікно. По вулиці спокійно собі йшов старий чоловік з палицею та гнав двох качок, які, як я думаю, втекли з його двору. Можливо, деякі люди в цьому селі ще навіть не знають, що відбувається в світі. Посуд у шафі затремтів, люстра гайдалася зі сторони в сторону, різко почався землетрус, та так же закінчився. Хоча він був короткий та слабкий, однак я встиг перелякатися. І так відбувається щось небачене. «Все добре», – зайшов до кухні Микита. Начебто так, просто малі поштовхи. Під вечір, коли злива вже закінчилася, люди з усієї вулиці почали збиратися біля одного з будинків. Нам стало цікаво, і ми теж вийшли. На лаві, що знаходилася за парканом, спить та періодично напружує лоба, ніби йому сниться щось погане, той самий чоловік, якого я бачив, коли йшов дощ. Тільки в цей раз під його вусами виросли пара товстих клешнів. Хвіртка була відчинена, а за нею лежали мертві качки. Ми стояли разом з іншими людьми, теж спантеличені таким видовищем. Однак знайшлася одна людина, яка вирішила розбудити старика. Вона стояла найближче до нього. «Вибачте, Матвій, але у вас щось на губах».
Сказала жінка, напевно думаючи, що клешні не справжні. Старий чоловік проснувся і поклав руку на вуса. Водночас підскочив і хутко побіг у дім, так швидко, що в такому віці неймовірно. Після того, як він зачинив за собою двері, качки встали. Вони лише прикинулися мертвими та втекли з двору. Що в біса відбувається? Почувся голос зібраного гурту. Подивіться новини, ось що відбувається, відповів йому хтось. А що там, бо я ще не бачив. Або він, або ми. Я і Микита пішли назад до хати. Робити потрібно було щось терміново, тому я почав збирати найнеобхідніші речі. Пилип, і куди ти збираєшся? Скоро не буде жодного безпечного куточку. Потрібно вирішити проблему саме тут. Добре, що тоді ти пропонуєш? Подивившись на Микиту, побачив, у його очах промайнув ледь помітний блиск. Вбити? Він же людина, в тебе рука підніметься? Доки людина, однак ніхто ще не бачив миролюбивих чудовиськ. Нашу розмову перервав сморід диму, що йшов з відчиненого вікна. Те, що в селі щось палять, це не дивно. Але зараз диму занадто багато для звичайного спалювання скошеної трави. Коли ми вийшли у двір, то зрозуміли, хтось вже встиг підпалити хату Матвія. Люди були перелякані побаченим, також новини не давали спокою. Ведені страхом, вони вирішили його спалити, перш ніж він перевтілиться повністю. Піднявся сильний вітер, що допоміг вогню розгорітися. Скоро почнеться дощ, а після нього від будинку залишиться лише вугілля. З громом, що донісся здалеку, до мене також прийшло і прозріння. В голові промайнули декілька моментів. Сусідка у моєму під'їзді сказала, що її чоловік плавав у річці, Матвій, який промок під зливою. Причина, по якій люди перетворюються на чудовиськ, це вода. І якщо пригадати населені пункти, в яких було найбільше помічених потвор, всі вони знаходилися неподалік від річки, що протікає поблизу мого міста. Напевно, із-за того, що заражена вода проникла у Чорне море, забороняють виходити у нього. Однак чому ніхто не розповів про цю надважливу інформацію звичайним людям? Микит, я, здається, все зрозумів. Причина, по якій з'являються чудовиська, це заражена вода. З чого такий висновок? Немає часу, потім все розповім. А зараз, показав я пальцем на хмари, що йдуть у нашу сторону, потрібно попередити всіх.
Ми сповістили про мою здогадку майже кожного в селі. Багато з них прийняли це до уваги, але є ті, хто не повірив. Сподіваюсь, випадків перевтілень більше не буде. За того, що ми живемо в селі, проблем із спрагою в нас не буде, бо тут у кожного є підвал, де знаходиться багато банок з компотом. Але це не нескінченний запас. Воду з колодязю пити, я гадаю, не можна, бо це ґрунтові води. Питна вода залишиться хіба що на полицях магазину. На диво, заснути сьогодні було легше, ніж я уявляв, після такого дня. Що не скажеш про сам сон. Вночі я декілька разів просинався. Не знаю чому. Пити не хотілося, гримихаючий грім мене не лякав, однак предчуття було погане. Вранці наступного дня до нас прийшов сусід, як назвав його Микита, дядько Семен. Дві хати пусті, все, що залишилося, це шматки та криваві сліди, що ведуть у ліс, сказав захекано дядько Семен. Вигляд був його переляканий, піт виступав на лобі. Як це? Хтось, не дивлячись на попередження, гуляв під дощем чи пив воду з колодязю? Запитав я. Можливо, ніхто нічого не знає. Нам ще схоже залишатися тут надовго. Покажи, які саме хати. Спробуй знайти підсказку, хто став потворою та якою саме. Я бачив багато відео з чудовиськами, і кожен з них відрізняється, сказав Микита. Дядько Семен трохи заспокоївся і відвів нас обох до спустілої хати. Йшовши по вулиці, ми не зустріли більше нікого. Це село з населенням приблизно в чотириста чоловік виглядало безлюдним, закинутим. З правої сторони будинку було розбите вікно. На гострому склі, що досі стирчало у віконному прорізі, залишилися малі обривки одягу. По шляху із крові можна було зрозуміти, що жертв потягли у ліс. Двері у хату були зачинені, тому довелося разом вибити їх. Одразу в прихожій нас зустрів не найприємніший вид. Шматки, що залишилися від тіл, вкривали і так закривавлений килим. Я вийшов на двір, голова запаморочилася, не міг дивитися на таке, просто не готовий. Набирав повні легені повітря, щоб не так сильно нудило. До мене вийшов і дядько Семен. Це видовище також не для нього. Микита пробув там ще приблизно дві хвилини. Потім, залишаючи за собою червоні сліди, встав на ганку. Деякий час він дивився собі під ноги, зморгнувши неприємні відчуття після побаченого, розвернувся до нас. «Скільки в цій хаті жило людей?» – запитав Микита дядька Семена. «Двоє». Тоді всіх схопили, і, дивлячись на ці шматки, вони точно мертві. Це означає, що ніхто з них не став монстром, тихо сказав Микита. Зрозумів, що їх вбило? Запитав я.
Поки ще ні. Однак, дивлячись на віконні рами та залишки, схоже, що їх рвали і здавлювали одразу з двох сторон. Ніби клешнями? Перервав я Микиту. Так, це тільки здогадка, але, можливо, Матвій вижив. Я розповім про це всім, викрикнув дядько Семен та вибіг з двору. А нам що тоді робити? Запитав я. Це чудовисько великих розмірів, тому йому доводиться ламати рами. І не таке важке й сильне, бо тоді б могло просто вибити їх. В мене вдома достатньо шаф, щоб ними прикрити усі вікна, відповів Микита. Тобі потрібно було йти на слідчого, в тебе непогано виходить, сказав я, щоб розрядити атмосферу. До другої хати йти ми не стали. Вдома у Микити зробили перестановку. Тепер знаходитися тут куди спокійніше. Зв'язку не було, інтернету також, тому прочитати новини не могли. По телевізору також все глухо. На доступних каналах нічого не йшло. Наступного дня ми дізналися, що потвора пробралася в більше ніж десять будинків. У нашій кухні розбите вікно та зламана рама, однак воно не змогло залізти сюди із-за шаф. Як ми тільки цього не чули. Потрібно зібрати людей та вполювати це чудовисько, сказав Микита. У нас наче є якась зброя. Я знаю, що в селі є мисливці, у них будуть рушниці. Та і що зробить потвора проти натовпу людей з вилами? Ну не знаю. Я бачив чудовисько, яке і кулі не брали. Ми вічно ховатися не зможемо, краще хоча б спробувати. В словах Микити був сенс. Поснідавши, ми пішли по хатам. Деякі ігнорували, інші боялися, а ще з'являлися і ті, хто вирішив виїхати звідси. Ніби хоч десь зараз безпечно. Однак знайшлися люди, які згодилися вбити потвору. Разом один з рушницею та четверо з вилами. Серед них і дядько Семен, який боявся йти з нами, але все рівно згодився. Чудовисько полювало тільки вночі, тому ми вирішили негайно, доки світить сонце, знайти його лігво. На всяк випадок обдивилися спалену хату Матвія, однак там нічого дивного не побачили. Усі сліди ведуть у ліс, саме там лігво, сказав Микита. Зараз зі сторони він виглядає справжнім лідером. Як тільки ми зайшли в хащі, вітер стих. Іноді ми знаходили криваві сліди, однак ті нікуди не вели. В якийсь момент вони обривалися або йшли високо вверх по стовбуру дерева.
Блукали так приблизно годину, доки один не помітив гору пошматованих трупів. Неподалік знаходилась свіжо вирита нора. Це і є лігво. Сморід від трупів стояв нестерпний. Деякі з нашої групи впізнали в них своїх друзів, близьких. Це тільки розлютило їх ще більше. Стояло одне питання – як викурити чудовисько? Ми вирішили, що усі, хто з вилами, оточують по бокам нору. Мисливець стріляє в потвору, як тільки вона вилізе, а я буду приманювати її шумом. Вона повинна з'явитися, коли здобич сама прийшла у її лігво. Скільки я не кричав, потвора не вилазила. Ми вже подумали, що вона вилізає тільки вночі, і вирішили принести сюди бензину та підпалити його. Однак чудовисько все ж таки прийшло, але не з лігва. З верхівки дерева настрибнула на мисливця з рушницею, так швидко, що той не встиг вистрілити. Зовнішній вигляд цієї потвори павукоподібний, її тіло і кінцівки вкриті довгими волосками, а в районі рота знаходяться двоє клешень, котрими вона зараз і вчепилася у мисливця. Одна з клешень тягнулася вгору, коли інша униз, а потім їх положення різко змінювалося. Тим самим вона рвала на шматки чоловіка. Усі встромили вила у цю потвору. Біля мене валялася рушниця. В той самий момент, коли її проткнули з усіх сторін, не даючи навіть ворухнутися, я взяв рушницю і поцілив точно в голову. Звук пострілу відлунням рознісся по лісу. Чудовисько вбито. Я б хотів порадіти, але ми втратили одного. Хоча я знав його тільки три години, однак відчуття все одно неприємне. Всі інші залишилися, щоб поховати жертв чудовиська, а я пішов до хати Микити, бо було зле. Зараз я би випив одразу літру дві води, але потрібно розтягувати такий ресурс. На телефоні Микити прийшло повідомлення, це означало лише одне – з'явився інтернет. Взявши його, відкрив новини. Моя здогадка повністю підтвердилася. Саме заражена вода є причиною появи потвор. Вона вже розповсюджується по світовому океану. Ця інформація була поширена звичайними людьми. Найбожевільніше, що відбувалося, це в Московії. У сторону Москви рухалися дощові хмари. Замість того, щоб підготувати населення, вони намагалися зупинити дощ ядерними ракетами. Як наслідок, дуже багато населених пунктів було знищено своєю ж країною.
А швидкість хмар тільки збільшилась. Ось такі у них дурні. В їхній столиці жителів спіткала доля гірше смерті. Як описали це в новинах, одна з потвор була на кшталт магніту, який притягував людей. Так з'явилася величезна біомаса з мільйонів жителів, котра ще й залишилася живою. Їх влада кинула на призволяще, а сама закрилася у глибокому бункері, з якого, схоже, ніколи не вилізе. В інших країнах з хаосом та потворами намагаються боротись. Все ж таки в світі повноцінний апокаліпсис. Чи закінчиться цей кошмар, чи ні?